піднялись, а тут ще почали розповідати про те, що у нас з вами на черзі підняття тарифів на електроенергію. Озвучили цифру 9 гривень за кіловат. Ну, не знаю, як вам. Для навіть мене це буде досить відчутно, адже ми живемо в світі електроенергії і електроприборів. Незважаючи на те, що в нас доволі енергоефективні нині телевізори, холодильники, мікроволновки, чайники, пральні машини, ну і так далі, сушарки, кондиціонери, воно максимально по максимуму енергоефективне, тим не менш, електроплити індукційні, в кого є, в кого звичайні електроплити, можу тільки поспівчувати, то все одно набігає 800 тисяч. Цього місяця я взагалі заплатив 2,5 тисячі гривень за електроенергію, тому що було прохолодно, трішечки допомагали кондиціонери, і це, ну, доволі багато, як на сім'ю з двох людей і одного кота. Мені тяжко уявити, скільки платять сім'ї, у яких старі холодильники, старі кондиціонери, старі телевізори, можливо, що в когось лампові залишились, стара побутова техніка. Також є електроприбори для опалення, не будеш же сидіти в холодній хаті. Також електроплити. Колись я пам'ятаю, будинки з електроплитами мали інший тариф на електроенергію. Сьогодні цього всього немає. І якщо ви хочете жити в комфорті, ви так чи інакше змушені платити за це. І виникає питання, а коли це все закінчиться? От як довго громадяни України будуть постійно жити в одному й тому ж самому сценарію? Це тут заважає кіт, бігає, м'яча ганяє. Так ось, от скільки ще українці будуть жити в такій моделі? Я вам поясню цю модель. Я її давно відчував, став трішки дорослішим і ну, от в кожного із нас з вами є якісь періоди, такі, коли ми на щось бурхливо реагуємо, а інколи вже махаємо рукою. Так ось, що це за гра? А гра, я поясню, яка. Скільки б ви не заробляли, держава все одно знаходить можливості, як у вас відібрати левову частинку того, що ви заробляєте. Тобто, умовно, заробляли ви 10 тисяч, у вас забирали 5. Заробляєте 20, у вас забирають 10-12. Будете завтра заробляти 30, у вас будуть забирати 15-18 тисяч. І все це призводить до того, що ви не можете відчувати себе небідною людиною.
Отак і живемо. Не можна відчути себе небідною людиною. Причому не просто небідною, а просто звичайною людиною, для якої не є чимось особливим нормальна їжа, комунальні послуги, автомобіль, одяг. Я мовчу зараз за шикарні квартири, за заміські будинки, за шикарні автомобілі. Я це все мовчу. От просто елементарні можливості, як є в середнього європейця. Середній європеєць винаймає житло, але нормальне, комфортне, або має своє. Середній європеєць їздить на більш-менш комфортному новому автомобілі. Середній європеєць купує собі одяг в брендових магазинах. Ну, це ясно, що не обов'язково бренди топ-рівня, але середній європеєць не носить кросівки Абібас або Нуйк, або ще що-небудь. Середній європеєць майже не готує в себе вдома, а може собі дозволити харчування в кафе, ресторанах і різних закладах громадського харчування. В Україні постійно ми живемо в умовах, коли ми не можемо собі дозволити елементарні речі, ми не можемо вважати себе небідними людьми. І це проблема, адже так буде ще довго. Ми маємо дуже багато боргів перед різними фондами, перед Міжнародним валютним фондом, перед організаціями, перед країнами. Вони нам давали в борг, і вони нам це не подарують. Можливо, частину будуть списувати поступово, але українці найближчі 10 років будуть розраховуватися за те, що ми разом з вами взяли. До Майдану, після Майдану, до повномасштабної війни, після повномасштабної війни народ України буде розраховуватися. І це ставить складні питання. Адже в основному ось ці видатки покладені зараз на тих людей, які перебувають в Україні. На тих людей, які особливо відчутно несуть на собі тягар і податків, і певної несправедливості до громадян. Вона є і до тих, хто за кордоном. І ми повинні з вами знайти якусь формулу, яка дозволить, по-перше, не посварити українців, адже це буде відчутно далі. Українці тут і українці за кордоном. А з іншого боку, ми повинні кожен з розумінням віднестись до іншої людини.
Бо оце все, те, про що я вам розповідав, воно стосується 80% населення країни. 20% живуть за межами оцих проблем. Можливо, навіть більше трішки. Можливо, 30% українців живуть не бідно, у них дійсно хороші квартири, хороші будинки, хороші автомобілі, хороший одяг. Вони намагаються не перетинатися з вами в звичайних магазинах. Це їх можливості. І я б хотів, щоб такі можливості були у вас у всіх. Щоб ви знайшли для себе якусь справу, щоб ви знайшли для себе якийсь заробіток. Робіть щось для того, щоб вирватися трішки з того, де ви перебуваєте зараз. Робіть щось для того, щоб поменше залежати від держави. Адже найближчі років 5-10 держава нічого не запропонує вам, крім як обов'язків перед нею. Перед нею це завжди щось ілюзорне. Перед нею це завжди викликає питання у громадян. А чому я щось повинен державі, якщо держава не так-то багато дала мені? Не ставте це питання. Поставте собі питання, що ви можете зробити для того, щоб держава не впливала на вас, на ваш добробут, на ваше самопочуття, на ваш комфорт. Що ви можете зробити для того, щоб себе забезпечити? І тільки в останніх випадках сподівайтесь на державу. Проте не варто. Найближчим часом держава вам не допоможе.